Так, оці мої качечки навчилися зверху приходити аж сюди до потіка. Вон там тими стежками я тут заліз, бо вони перейшли на іншу сторону в джунглі. Зараз їх треба ще нагнати. Зайти знали, а вийти, а вийти не знають. Але он, тут у нас типа невеличка дамба є. Дивіться, одне спустив бобер. А ще одне. Опа, ще треба тут пробратись. Дивіться, що з вільхою зробив. Вона ще ніби стоїть, але вже, вже на чесному слові. Дивіться, які воно має, які воно має гострі зуби, як воно, як воно прогризає. При тому, бачите, вона ще вільха червоніє, вона ще сильно не почервоніла. Він десь недавно її гриз, він десь тут, він десь тут і є. <laughs> Так що треба йти, поки ще мене не підгризав. Оце звалив. Отак. Ну тут потік він підняв, там вище, трошки нижче по течії зробив дамбу, тут було плече, а тепер ось така вон поплили. А ну виходьте на берег. Вони вон звітом прийшли. Треба буде їх вже чи закривати, чи що, навіть не знаю.